У кожного з нас є ціла купа бажань. Так, я можу хотіти будь-чого, але ось питання, що вони нам приносять, користь чи шкоду? Давайте розбиратися. І якщо уявити всі наші бажання у вигляді трикутника, так, то на нижньому рівні будуть бажання, які відповідають на запитання «бо хочу». Що це означає? Це бажання по типу чай, кава, цигарки, телефон, автівка, ремонт, шмотки, кросівки, будь-що, яке виникає у наслідок просто хочу. Все добре з цими бажаннями і нема з ними питань. Але в довгостроковій перспективі вони нас не приводять ні до чого. Геть. Вони відповідають лише за наш настрій тут і зараз. Другий рівень відповідає на питання «бо потрібно». Чи інакше, бо цього від мене очікує суспільство. Тобто суспільство від мене буде очікувати, щоб я отримав вищу освіту. Суспільство від мене буде очікувати, щоб я працював на гарній роботі, щоб я охайно одягався, щоб я притримався норм загальних суспільства, так? І тут теж нічого поганого немає, але це не ваше життя. Це життя, яке вам обрало суспільство. Ось дивіться, наприклад, батьки обрали вам професію, так? Сказали, ти підеш вчитися ось туди, це гарна, може престижна професія. А потім друзі, коло спілкування, партнер, неважливо, буде обирати, в яких речах вам ходити, який телефон купити, на якій автівці їздити, та навіть якого кольору шпалери у вас будуть в домі. Так? Нічого поганого, але це не ваше життя. Це життя, яке вам приготувало суспільство. І ось коли кажуть, що людина проживає не своє життя чи проходить не свій шлях, це саме про це. І третій рівень – це для себе. Що таке для себе? Для себе це, можна також сказати, для своєї мрії. Так? Це коли в мене є мрія, в мене є мій шлях, в мене є ціль. І все, що я роблю, я роблю для цілі, для мрії чи для себе. Як зрозуміти, в якій групі ви знаходитесь? Якщо ви вважаєте, що ви знаходитесь на третьому рівні, на третьому рівні ніколи не пропадає мотивація. На третьому рівні ваш настрій не залежить